Мене звати Дарина Рушковська. Зараз я навчаюся в Коропецькому ліцеї-інтернаті з посиленою військово-спортивною підготовкою. Я беру участь у конкурсі Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді. Цей невеличкий відеонарис про емігранта, який народився в моєму рідному місті Полони на Хмельниччині, а славу та визнання здобув у столиці української діаспори Вінніпезі. Всесвітньо відомий скульптор Лео Мол. Ним увіковічнені у бронзі біблійні пророки, історичні постаті, релігійні, політичні та громадські діячі, президенти та спортсмени, прості люди із притаманними їм емоціями та земними слабостями. Митцю належать чудові малярські та графічні роботи, він майстер вітражу та мозаїки. Чимало з них зберігаються нині у музеях багатьох країн світу. Та все ж найбільшу славу та визнання Лео Молу приніс Тарас Шевченко. Гірка іронія долі, але Шевченкове і виріс я на чужині супроводжувало його все життя. Першого Шевченка в бронзі було встановлено у 1964 році у Вашингтоні як символічний прообраз поневоленої Москвою України. Потім були інші кобзарі в інших містах світу. В Україні скульптуру Шевченка роботи Лео Мола було встановлено лише у 2011 році, і то вже після смерті автора. У рідному місті Полоне, де народився Лео Мол, є лише меморіальний знак, де колись, можливо, і буде встановлено йому пам'ятник. А ще в старому парку біля колишнього панського маєтку лишилися гранітні глиби, мовчазні свідки того, як бюрократично-чиновницька машина знищила задум встановлений на цьому місці скульптур знаменитого земляка. Довгий тернистий шлях до світового визнання Лео Мол пройшов через три континенти – Європу, Азію, Америку. У далекому 1915 році родина Леоніда Молодоженів вимушено виїхала з Полонного до сибірської глушини. Там орусичили українське прізвище, Молодоженя став молодожанином, але українська душа і генетична пам'ять не стерлися. Навіть ставши Лео Молом, громадянином Канади, через все життя проніс він любов до рідної України, втіливши її у бронзових скульптурах. Довгий час скульптор не розповідав про свій родовід, боявся накликати біду та переслідування на родичів, що лишилися в Союзі, пам'ятав гірку долю рідного брата та батька, які загинули в застінках ГУЛАГу. У вік Христа в 33 Лео Мол попав до Вінніпегу. З тих пір це місто стало йому рідним. До місцевого музею він передав всю свою колекцію, більш ніж 300 бронзових скульптур, картини. У 2003 році було відкрито знаменитий сад скульптур Лео Мола, музей просто неба з творами одного майстра. В Канаді розкрився творчий потенціал Лео Мола, він здобув світове визнання, став академіком Канадської королівської академії мистецтв, віце-президентом Канадської асоціації скульпторів, членом Мюнхенського об'єднання митців, почесним доктором трьох університетів. Його нагороджено найвищою державною нагородою Канади – Орденом Канади. Україна останньою визнала талант свого сина уже після проголошення незалежності. До того тоталітарна система не визнавала культурних, мистецьких та наукових надбань митців, які виїхали за межі держави. Вже розмінявши восьмий десяток, Лео Мол отримав в Україні почесну відзнаку за видатні заслуги в розвитку і утвердженню в світі української національної культури. Другу вищу нагороду України – орден за заслуги другого ступеню, Лео Молу вручили у 2002 році. Невизнаний геній свого народу в останні роки свого життя встиг передати частину свого творчого доробку і до музею України. Я дуже хочу, щоб моя Україна була вільною і незалежною, а люди в ній були щасливі і багаті, щоб вони не поневірялись по інших країнах у пошуках кращої долі.